Влада в Україні незабаром зміниться. Замість корумпованої державної системи від імені народу країною керуватиме демократична більшість у Верховній Раді. У цьому впевнений лідер об'єднаної опозиції Арсеній Яценюк. Своє ставлення до політичної ситуації він висловив на прес-конференції у Одесі.
На думку Арсенія Яценюка, нинішня влада веде країну до повного краху. Про це свідчить економічна політика минулих 2 років і проект бюджету на наступний рік, поданий до Верховної Ради.
Тільки український уряд може говорити про покращення стабільності і підняття соціальних стандартів і закладати підвищення прожиткового рівня на 5,9%. І при цьому інфляцію на наступний рік так само закладати 5,9%. Іншими словами, прожитковий рівень збільшиться на 0,0%.
Для економіки України, як аграрної держави, найбільшу цінність являє земля. Лідер опозиції піддав критиці рішення провладного парламенту щодо скасування мораторії на її продаж та новий закон про створення земельного банку.
Це буде приватний банк, який належить виключно оточенню сьогоднішньої влади і президента, фактично приватний, щоправда, під назвою державний, який має тільки одну мету – скупку землі за копійки і продаж за мільйони її іноземцям. І на підтвердження цього вчора в першому читанні був прийнятий закон, який дозволяє іноземним громадянам та особам без громадянства ставати власниками української землі.
Об'єднання «Батьківщина» цілком впевнено у своїй перемозі, а партія регіонів піде в опозицію. Але Арсеній Яценюк передбачає дуже брудні вибори.
Іде адміністративний тиск, зрозуміло, що застосовується адмінресурс. Іде скупка голосів, в першу чергу. Іде залякування членів комісій, ті, які представлені опозицією. Сегодня говорить о том, что избирательная кампания проходит демократично и соответствует международным стандартам, ну, язык пока не поворачивается.
Аби довести свої висновки, журналістам роздали кілька фотографій. Як стверджують представники опозиції, влада почала війну на знищення політичних опонентів. Невідомі підпалюють автомобілі та майно членів об'єднаної опозиції, поганять рекламні щити. А нещодавно було зафіксовано й напад на одного з активістів у Києві. Олександр Виноградов, Дмитро Щербаков, телекомпанія «Круг».